Вітаю, друзі! Мене звати Богдан, я менеджер з продажу автомобілів з пробігом в Тойота Центр Дніпро «Алмаз Мотор». Огляд буде стислим, коротко про головне, не гаємо часу, поїхали! дві тисячі шістнадцятий рік випуску, максимальна комплектація, один власник, вся сервісна історія та сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Ну а ця крихітка у нас дев'ятнадцятого року, комплектація Style, п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, вся сервісна історія та один власник. Повнопривідний, передньопривідний. Маю п'ять секунд розказати вам про плюшки, але боюсь, не вкладуся. вісімнадцять диски, додаткове встановлені підніжки, шкіряний салон з підігрівом, підігрів задніх сидінь, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, електропривід дзеркал, пам'ять положення сидінь водія на два положення та камера кругового огляду з моніторингом сліпих зон. Лінзована оптика, чорні глянцеві накладки, чорний дах, чорна стеля з заводу, комбінований салон, повний підігрів лобового скла, двозонний клімат-контроль, асистенти Toyota Safety Sense та багато іншого. Асистент режисера мені підказує, що я разів шість чи сім не вклався п'ять секунд, але то нічого страшного. З вами була Тойота Центр Дніпро, залишайтесь з нами.